Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано? За що мамогиш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала. Малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала я колись на широкому світі, панувала, ой, Богдане, нерозумний син, подивись тепер на матір, на свою Україну, що, колишуче, співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданечку. Якби була знала, у колисців задушила під серцем приспала, степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, братній, висихає, мене покидає, і могилу мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, Та з матері палатами сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір тувати На четверо розкопана розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то знайшли, що там схоронили, Не плакали б діти, мати б не журили.